Дві речі, які руйнують ваш дофаміновий баланс, і ви відчуваєте себе виснаженим, взагалі нічого не хочете і немотивованим. Першочергово це буде, знаєте, такі часті мікрошоти дофаміну. Тобто, знаєте, там Reels, TikTok, може геймінг, може бути різні залежності, тобто нікотин, алкоголь. Тобто тут проблема виникає в тому, що ви отримаєте дофамін без ніяких, тобто, зусиль. Тобто ви просто його отримуєте, отримуєте, отримуєте. І далі, як наслідок, тобто в цій ситуації, наприклад, зустрітися там з друзями, де треба витратити певні зусилля, вивчити мову, де треба витратити певні зусилля, вам не буде так цікаво, не буде мотивувати і вам взагалі ви будете відкладати, тому що ви можете отримати тут кайф. Тобто в TikTok зайти в соцмережі, там 30 секундочок і ви в кайф, так, в цій ситуації. І друге, це те, що ви дофамін без завершення маєте. Тобто треба зрозуміти, у вас є якась активність, вона якийсь такий, знаєте, стимул, по суті, у вас є, і ви маєте продовжувати. Тобто, щоб отримати цю нагороду, ви маєте якось провзаємодіяти, отримати нагороду. Якщо у вас, наприклад, 12 проєктів ви відкрили, ви зробили цей стимул, і ви ні жодного не закрили, таке, знаєте, йде дофамін не має завершення. Тобто ви не отримуєте винагороди, у вас таке незадоволення, як наслідок тривожність, так, в цій ситуації.